Вітаю вас, шановні глядачі! На кожному форумі, конференції чи урочистостях ми часто чуємо такий вислів: наші територіальні громади спроможні. Це заявляють в більшості голови територіальних громад. І знаєте, це звучить дуже добре, навіть гладко про спроможність. Але виникає при цьому тільки одне питання. А до чого спроможні ці територіальні громади? До чого вони спроможні? Бо якщо казати про їхні папери, а саме що там написано, то там написано все дуже красиво. Ну, наприклад, децентралізація. Є таке поняття, так? Субвенції також. Розвиток теж є. Самоврядування і багато-багато інших таких промов. Та насправді оці слова нічого взагалі не означають. Це просто слова для того, щоб провести оцю конференцію, форум або якісь урочистості. Бо спроможність, якщо казати про це слово, воно вимірюється не формулюванням у законах, а якістю життя людей. Ось що таке спроможність. Це якість життя людини, а не просто красиві урочистості, красиві форми, красиві конференції, на яких звучать дуже гарно все, дуже професійно, з погляду чиновників. І ось давайте розглянемо приклад життя, а це село Куржівка. Так ось, за офіційною інформацією, це спроможна громада. Там є рада, є староста, проводяться там культурні заходи, як завжди, і навіть розроблена стратегія розвитку цієї громади. А тепер поглянемо на оцю громаду реально, що ж там відбувається. Там живе пані Марія, і цій пані Марії 64 роки. Вона все життя працювала у місцевій школі. Прибиральницею вона там працювала. Так склалося і життя. І сьогодні її пенсія складає 3200 гривень за цю роботу, за роботу технічного працівника. 3200. У селі немає амбулаторії, її просто закрили. Автобус до райцентру ходить один раз на тиждень.
А також у цієї пані є онук Сашко. Він хотів залишитися у цій громаді, працювати у старостаті, бо він навчався на адміністратора. Але йому дали 6800 гривень зарплати. 6800 молодій людині. І через півроку він поїхав у Польщу. Ви всі зрозуміли, чому він туди поїхав. Тут пояснювати не треба. І він сказав, оцей онук Сашко, я не можу бути спроможним на ці гроші. Не може він бути спроможним. Ось оця реальність, що розповідають чиновники зі свого погляду, і яка реальність в житті людей. Ми оцей приклад розглянули. Не може він бути спроможним за ці гроші, які він отримав. І він поїхав у Польщу. А що ж таке справжня спроможність? Справжня спроможність громади – це не у гаслах. Можна розповідати про що завгодно. А це коли діти мають школу і вчителів. Молодь має роботу і перспективу в подальшому. Пенсіонери мають повагу і медицину, тобто, щоб вони мали змогу купувати медичні препарати, а це їхні пенсії, розмір їхніх пенсій. Культура – це не свято Івана Купала раз на рік, а постійний простір для розвитку, бо без культури не можна казати про розвиток. Культура має бути в житті будь-якої людини і, відповідно, в житті самої громади. Це коли не треба пояснювати людям, що вони в успішній громаді живуть. Вони це бачать і відчувають, що вони живуть в успішній громаді. Вони відчувають на собі, на своєму житті. Оце спроможність, справжня спроможність громади, коли вона проявляється в житті людини, в житті всієї громади. І ось питання до влади, звісно. Чи знає міський голова, скільки отримує його технічний персонал? Він цим взагалі питанням задавався. Він думав про це, як живуть його люди, технічні працівники, які працюють в раді. Чи може молода людина жити гідно в громаді, не виїжджаючи за кордон? Цими питаннями вони задавались? Можуть вони там жити гідно? А це питання заробітних плат, в першу чергу.
І головне, як ви збираєтесь відбудовувати Україну, бо ви кажете весь час про відбудову України. Якщо не можете втримати людей навіть у власних селах і містах, бо це питання рівня життя людей. Якщо цей рівень є, люди залишаються. Якщо його немає, люди виїжджають. Як ви будете відбудовувати? Про що ви кажете? Яка відбудова може бути? Якщо реальність життя зовсім інша. Не в ваших звітах, як ви наголошуєте, а в житті справжніх людей. Справжньої історії життя, про яку ми, до речі, і сказали. Бо відбудова – це не пафосні форуми ваші, які ви проводите дуже часто. А це вода в крані, і не просто вода, а чиста якісна вода. Оце відбудова. Це робота, щоб людина мала роботу, мала перспективу. Це безпека в першу чергу. Бо має бути безпечна громада. А для цього у вас є повноваження. А чи вони виконані, чи не виконані? У вас є окрема стаття щодо безпеки, міські голови. Повага до людини. Ось що таке відбудова. І правда, яка болить, але яку ми маємо сказати. Справжня громада – це коли люди хочуть тут жити. Оце справжня громада. Коли є сенс, є підтримка, є розвиток. Ось що має бути. Оце спроможна громада. А якщо всього цього нема, то всі ваші промови про спроможність, які ви любите дуже повторювати, це лише слова на фоні байдужості, це просто пафос. Ваші слова. І все. Не більше і не менше. І ми маємо право це казати, про що ми зараз і кажемо. І ось в підсумку, що ми можемо сказати. Спроможна громада – це не тоді, коли влада каже, що все у нас добре, а тоді, коли люди це відчувають на собі, на своєму житті. Ось що таке спроможна громада. Якщо ви вважаєте, що життя людей – це найкращий показник спроможності громади, будь ласка, шановні глядачі, напишіть в коментарях про свою громаду. Що у вас добре в громаді, що болить в громаді, що приховують чиновники в цій громаді. Напишіть оці всі моменти, які є важливими. І цей голос має бути почутим. Не у звітах, а тут і зараз. І ми про це кажемо.
Тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому нові відео, бо ми видаємо лише факти і правду, про яку ви маєте знати. Всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.